Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги, ну, декларується, що це нова присоска від е, Distar, називається Mechanic Sprut. Шикарна назва, гарна фірма. Е, я зроблю по ній огляд. Ну, не, але спочатку хочу звернутися до Distar. Хлопці, а вам не здається, що такі вироби ви можете самостійно на вашому виробництві робити? Е, у вас же є і люди, є і станки, і, скажімо так, алюмінієві вироби <laughs> працюють заводи в Україні. Треба загружати своє виробництво, продавати своє. Чому ви взяли і скопію... і на китайський виріб, китайську переноску від Shijing наклеїли спрут і продаєте? Це дуже просто. А ось своє розробити, покращити, о, от тоді вас будуть поважати. Але це не все. Китайська переноска Shijing – це практично повна копія переноски Rubi. Повна копія по всьому, по присоскам, по кріпленням, по ось цьому, як воно розсувається. Е, тому ці присоски, вони не продаються в Європі. Бо, ну, це підробка Rubi, і відповідно вони не продаються. А ви не думаєте, що Rubi може на це звернути увагу, чому в Україні така поважна компанія продає підробки? Небезпечно, як на мене. Так, хоч тепер до, до майстрів, плиточників. Е, хочу зробити, ну, звісно, мен, мені за, завжди нічого не подобається. Ну, як на мене, можливо, я така примхлива людина, а можливо, я просто вже хочу щось кращого. В принципі, ця переноска, яка прийшла, нічого практично не змінилося від традиційної присоски, яка постачалась до цього. Як на мене, навіть зміни в іншу сторону, не в саму кращу. Давайте спочатку розповім, з чого вона складається. Вона складається з двох ось таких здвоєних профілів, які, ну, горизонтальні. Бачите, вони рухаються. Загальна довжина, яка переносить ця переноска, метр шістдесят на три, на три шістдесят. Ну, практично охоплює всю плитку, яка є.
Цих дві, виходить, ось вона ще одна. Е, вертикальні. Вертикальні дві е, штуки на метр двадцять і дві штуки на метр шістдесят. Якщо у вас тоненька плитка, ви працюєте метр двадцять. Якщо плитка широка, ви ставите метр шістдесят. Дуже просте, як на мене, надійне рішення. Кріпляться між собою за допомогою ось таких кріплень. Чотири штучки кріплення, які кріпляться між собою е, ці шини. Шини вертикальні мають ось такі рези, гумові накладочки, які дозволяють ставити її на підлогу, щоб не пошкодити профіль і не пошкодити підлогу. Вертикальні не мають накладок, і ти ви не можете в вертикальному положенні поставити плитку. Або можете, або щось треба підкладати. Комплектуються такими присосками е, з захистом. Захист, взагалі захист, як на мене, це дуже важливо, тому що ви можете переноску поставити не тільки на плитку, а й на підлогу, там де сміття, де, там де щось є, щоб не пошкодити саму гуму. Е, але якась дивина, вони поставили електричний поршень. Електричний поршень, який має тільки два режими – включення і виключення. Е, він тут є розйом Type-C для того, щоб заряджати цей електричний поршень. Ну, як на мене, я вже був досвід, у мене присос, переноска в прокаті, я собі ставив не такі поршня електричні, а ставив з автоматикою присоски. І перший же раз, коли люди взяли, вони пожалілися, що ця переноска, одна з присосок, дві присоски крайні, починають підкачувати, якщо ви там розвертаєте в якомусь незручному місці. Тому я переставив на ручні присоски і забув. Тому оцей поршень, як на мене, він так має місце на існування електричний поршень, але на, для недовгочасних робіт, тому що він постійно працює. Я, ну, я, треба, звісно, спробувати, скільки ж він там пропахає. Але уявіть собі, привезли вам плитку. Добре, що одна-дві, яка там розгрузили і виключили. А якщо багато плиток, якщо він постійно буде працювати, люди скажуть, а давайте ми поміняємо акумулятори, купимо акумулятори і поміняємо. Це, звісно, так. Подивіться. Це можна зробити. Вона розбирається, воно легко розбирається, відкручується, витягається акумулятор. Акумулятор, до речі, тут більш-менш потужний на два дві тисячі міліампер годин. Але подивіться, який весь делікатний механізм. Повірте, якщо ви будете отак його розбирати, збирати і вставляти акумулятори, він у вас довго не прослужить. Тому що тут такі Я вже боюсь його. Так, це я не той сторону. Ага. Отак його. Вибачте, будь ласка, це моя провина. Отак він ставиться. Ну, це делікатний механізм. І його постійно міняти, він явно вийде з ладу. Це, ще раз покажу ю ес бі підкачку. До речі, він сухий, обов'язково треба змастити, бо, я не знаю, китайці, видимо, не думають, що треба змастити, а обов'язково треба змастити, бо зітреться оцей поршеньочок. В комплекті ось таких ще шість шнурів, коротких, там, <laughs> ну, скажімо так, здешевили. Ось таке рішення. Я е, для вас розміщу знизу відео, де я буду порівнювати, як ці електричні поршня працюють порівняно з механічними, простими поршнями. Скажу відразу, у мене в пріоритеті по надійності довговічні механічні поршня. І якби е, компанія Shijing ставила в комплекті два поршня, е, звичайний механічний, механічний і бажано автоматичний електричний акумуляторний, о, оце було б рішення. Так. Всьому іншому конструкція не змінилася. Біла губа, гума стала, е, була чорна, а зараз біла. Але е, чотири бортика, все те саме. От люди кажуть, що от чорна залишає сліди на плитці. Та нічого подібного. В моїй практиці присоски Shijing чорні жодна не залишала слідів на плитці. Це тільки естетика. Ну, або маркетинговий хід. Чорно-біле, я вас прошу, це також гума, це не силікон. Вона так само працює, як і чорна, повністю. Так, тепер, які недоліки були, які залишились. Недоліком була вага. Ця переноска важить біля, якщо в складеному віді брутто, сорок два кілограма. Якщо без упаковки, там декларують тридцять сім кілограмів. Якщо ви приберете пару вертикальних цих, це виходить десь біля тридцяти кілограмів вага цієї переноски. Додайте вагу плитки, і ви розумієте, що плиточник має бути фізично розвиненою людиною, щоб, ну, качаються, качаються плиточники, ви що думаєте? Вони просто так. Наступне. Висота. Дивіться, в складеному положенні висота тут дуже велика. Е, висота тут складає двадцять три сантиметри. двадцять три сантиметри – це дуже багато. Знаєте, чого багато? Коли ви заходите в двері, коли ви йдете по е, сходинах, е, там де парапети, вам треба викручуватись. І ось ця висота вам не дає змогу пролізти. Тому всі виробники е, Скажімо так, пробують зменшити висоту. Rubi, там, Raimondi, навіть Керамо зробив висоту нижче. І це дуже добре. У Керамо, до речі, як на мене, найменша вага. Але по порівнянню з Керамо, звісно, яка тут перевага е, Шиджинга? Дивіться, він легко розсовується. Для того, щоб Керамо розсовувати, ну це цілий квест. Тому, Віталій Керамо, я прошу тебе все ж таки зробити замість болтов, замість е, поставити салазки, як, ну, такого типу, як тут. Я не можу зараз розбирати, але ви знаєте, там сухарики, які ковзають по профілю. Як на мене, це важливо. Звісно, в Керамо стоять ще <clears throat> на вертикальних профілях стоять резинові гумові накладочки, які дозволяють вертикально поставити. І ще такий нюансик. Китайці не були б китайцями, якби щось неправильно скрутити. Дивіться, ось це кріплення. Воно має випуклість з одної сторони, ну і впадину з іншої сторони. І відповідно, як на мене, тобто не як на мене, а воно має прилягати ось так до самого профіля, щоб повністю, скажімо, при, притискатися. Якщо ви притискаєте з цієї сторони, ви бачите, тут два міліметри десь зазор є. Ну і це буде воно, скажімо так, ну мені, мені неправильно це. Але якщо ми, ми правильно ставимо, ось ми правильно поставили, то ми не бачимо тут манометра. А манометр схований ось тут під шиною. Тому рішення яке? Треба переставити, відкрутити оці два болти і переставити це кріплення, щоб воно е, так прилягало. Але це ще не все. Якщо це я про перевагу помпової присоски. Помпову присоску ви можете контролювати за двома показниками. Помпова присоска – це манометр, ну, вакуометр, як правильно називається. Ви контролюєте, щоб він був в зеленій зоні. І, відповідно, тут поршень, який витягається, показується червона зона, і ви підкачуєте. А тут ніякого контроля немає. Тут тільки треба слухати або дивитися, щоб горіла ця лампочка, коли працює цей поршень. Е, ну, хоча цей поршень, якщо він розряджений, він перестає працювати. Ну, не перестає працювати, а починає червоним горіти. Тому у вас є час зупинитися, поставити нові акумулятори або нові е, самі, тому що міняти акумулятори, це, як на мене, я вже сказав, це е, шлях в нікуди. Можливо, вам треба докупити нові електричні поршні, вони недорого коштують, і продовжити роботу. Але мені ручні подобаються більше. І дуже дивно, що не продаються окремо ручні поршні. Я замовив у постачальника, але це треба час, там десь місяць-два, поки дійдуть. І взагалі зараз претензія до Shijing. Shijing почав постачати присоски П шістсот одинадцять, П шістсот дванадцять без ремкомплекта, без силіконового мастила і без, навіть без крючка. А як ви будете ремонтувати? Тут хоча б десь в комплекті, дивіться, силіконового немає, але є ось такий крючок і є ось такі манжети для е, поршня. Тут вони є. І, ну, вони по досвіду вони не виходять з ладу, але вони є. Так, наступне, що мені подобається у Shijing, ой, вибачте, Distar. Ні, все ж таки це Shijing. Е, це ось така сумочка для зберігання і перенесення. Звісно, в цю сумку складається тільки профіль. Присоски сюди не влазять. Але це і добре. Уявляєте собі ту вагу, якщо б сюди все поскладати. Це взагалі треба мати дуже міцну фізичну форму. Крім того, все ж таки, я хоч і за українського виробника, але, повірте, ось такі прості, надійні ручки, вони у Шиджинга краще, ніж у Керама. Чому вони краще? Тому що вони надійні. Ну, тут нема що ламатися, нема де що вигинатися. В принципі, ці ручки дуже, ну, рідко використовують майстри. Можливо, якщо плитка дуже величезна і треба всі зусилля е, застосовувати для її перенесення. А так у мене в прокат е, воно без ручок іде. І от, наприклад, Sigma постачає без ручок, це додаткова при-, принада, щоб купити. Тут края. Ага. Тут края не гострі, але тут незручно переносити. Бачите, профіль він такий повздовжний і рукою обхватити незручно. Тому дійсно тут ручки необхідні. Так, ось і все я хотів, що хотів розповісти про цю систему.